Діти, послухайте казочку «Бджілка та жук», а написала казочку Оксана Шпортько. В одному маленькому містечку жила прекрасна бджілка на ім'я Пелюстка. Так її називали, тому що вона була легенькою, як пелюстки квітів. Вона завжди граційно перелітала з однієї квіточки на іншу і з кожної збирала багато нектару. Мешканці містечка цінували і поважали її за старанну працю, позитивний погляд на життя і шановливе ставлення до всіх навколо. Та одного разу з бджілкою трапилася біда. Коли вона вчергове старанно збирала нектар, подув сильний вітер і закружляв пелюстку в повітряному вихорі. Потік вітру відносив її все далі і далі. Не встигла вона отямитися, як опинилася посередині широкого озера. Вона марно намагалася вибратися з води. Крильця її намокли, пляшечка з нектаром впала на самісіньке дно, і пелюстка вже майже втратила надію на порятунок. Навіть найхоробріші мешканці містечка не могли їй допомогти, адже вона була занадто далеко від берега, на відстані, подолати яку не наважувався ніхто. Бджілка не на жарт злякалася, але справжня пригода лише чекала на неї. Жителі міста, що стояли на березі, раптом почули дивне джижчання. Озирнувшись навкруги, вони побачили, як над озером летить величезний жук. Летів він прямісінько до бджілки. Всі завмерли в очікуванні. У містечку про жука ходили страшні легенди. Але пелюстка не розгубилася. Вона була дуже життєрадісною, ніколи не сумувала і вірила в те, що на світі більше добрих, аніж поганих істот. Тому бджілка вирішила не лякатися і попросила жука про допомогу. Вона розповіла йому про все, що з нею трапилося, і жук, не втрачаючи ані хвилини, звільнив пелюстку з водного полону. Мешканці містечка ойкнули від подиву. Ніхто не вірив своїм очам. Їхню прекрасну бджілку вдалося врятувати, та ще й кому? Жуку, якого всі боялися і обходили десятою дорогою. Пелюстка була дуже вдячна своєму рятівникові за його сміливий вчинок. Відтепер щодня приносила йому пляшечку свіжого меду до чаю, а жителі містечка більше не боялися величезного жука. З відлюдника він перетворився на героя. З того часу в містечку з'явилася нова легенда про граційну і оптимістичну бджілку, яку врятував хоробрий і сильний жук.